П'ятий сектор, одна кімнатна справа. По лівій стороні ванна, туалет, кухня відразу, ще нічого не стоїть. Балкон відкритий, зараз ми зайдемо. Глянемо, тут кондейка якась. Так, ось тут. От такі краєвиди. Так воно все люди щось роблять. Отак. Так. Так, ой, ще. Не стоїть батарея. Так, переходимо в іншу кімнату. Одна кімната. Таке тут. Чик. Чик. Хороше. Віконечко велике. Віконечко велике. Все, батареї ще не стоять. Тут теж є кондейка. От. І тут ще одна кондейка. Все, це вже вхідні двері.